Гостра нестача життєво важливих лікарських засобів та вакцин в Україні спостерігалась протягом кількох останніх років. Міністерство охорони здоров'я неодноразово зверталось за допомогою у закупівлі цих медикаментів до міжнародних організацій. Саме з їх допомогою вдалося придбати ліків та вакцин на загальну суму більше двох мільярдів гривень. За словами організацій пацієнтів, такі міжнародні закупівлі дозволили зекономити майже вісімсот мільйонів гривень у порівнянні із національними закупівлями, проведеними у дві тисячі чотирнадцятому році. Також це сприяло подоланню монополії виробників. Нині сорок відсотків вакцин та лікарських засобів придбано у нових постачальників. Отож, про корупцію під час тендерів скоро можна буде забути, кажуть у МОЗ.
Маємо п'ять середніх. Показник крупне, середнє, загальне, середнє.
Вакцини з'явились і на Тернопільщині.
На сьогоднішній день ми можемо сказати, що вже поступово поступають препарати дифтерійно-правцевої групи, зокрема, є в нас вже в області і розвезений в лікувально-профілактичні заклади, це анатоксин дифтерійно-правцевий зменшений вмістом антигену, тобто А Д П М, це препарат для проведення щеплень як дитячого, так і дорослого населення. Тобто це діти старше семи років підлягають цьому щепленню і, відповідно, доросле населення.
Вакцини проти туберкульозу Б Ц Ж в нашій області також у достатній кількості, каже Марія Павельєва.
Тут же, тут же потерпає.
Б Ц Ж, звичайно, будуть роздані і в пологові будинки, і, відповідно, скажімо так, і дитячі консультації, відповідно, на сімейні дільниці, тобто в лікувальні заклади всі для того, тому що також майже близько трьох років вакцина Б Ц Ж централізовано не поступала, тобто якщо вона і поступала, то це в дуже мізерних кількостях, можливо, чотири-п'ять відсотків, що було недостатньо для того, щоб забезпечити імунний прошарок. І, відповідно, накопилася величезна кількість дітей, які не щеплені проти туберкульозу, відповідно, ці діти будуть дощеплюватися.
Не зволікати із щепленнями і проводити їх планово усім малюкам наполегливо рекомендують педіатри, адже тільки це може убезпечити дітей від можливих хвороб.